Всім привіт! Коротеньке відео. Щойно доплела ось такий кошик з косичкою. Попередні такі розміри я плела без декору, а це йде з косичкою. Вживу просто нереальний, він вживу більш матовий, не так блистить, з ручкою, без отворів, два і вісім літра. Дуже красивий. Камера цієї краси не передає. Ручка міцна, функціональна, не відпаде. Колір дуже гарний. Ціна такого кошика триста п'ятдесят гривень. Дуже красивий. Звертайтеся, будь ласка, на Viber.